Хотілося написати вірш для тебе пафосно і цікаво, щоб у ньому зірки горіли і гріли, як кава в термосі, щоб його друкували у хрестоматіях і частіше перекладали, читали на мітингах, поминках, ювілеях і в День Незалежності. Хотілося створити тобі релігію і стати її пророком, малювати з тебе ікони, творити дива зухвалі. І сидів я ночами перед своїм добитим лептопом, підбирав слова і дивився на тебе, поки ти спала. І сидів я так довго, що врешті кинув курити. І за вікном моїм літо нечутно змінилось на осінь, а я пестив і цілував тебе, не минаючи ані титли, роздягав і вночі вкривав твої ноги босі. І ось щойно тепер, вночі, у цім світлі місячнім, ти сказала таке, задля чого, напевно, існує мова. Коханий, у мене затримка місячних. І я відповів, що це просто чудово. Ну і це так е, поет написав так романтично, а цинік у мені потім це виправляє таким чином, останній рядок. І ось щойно тепер, вночі, у цім світлі місячнім, ти сказала таке, задля чого, напевно, існує мова. Коханий, у мене затримка місячних. І я відповів, від кого?